Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». Уже кілька років в коментарях ви методично просите нас зробити огляд на український автомат «Малюк». І я би сказав фразу, що в стилі «цей день настав», але ні, тому що це не малюк. Ось малюк. А це український автомат «Вулкан», на нашу думку, який є автоматом АК-74 здорової людини. І в сьогоднішньому відео ми розкажемо вам чому. Перша і найбільша його відмінність від стандартного АК-74 – це те, що він знаходиться в компоновці Bullpup. В компоновку Bullpup старі ці автомати 74-ї серії було перероблено в Україні для того, щоб, скажімо так, трохи змінити функціонал і зробити цю зброю більш комфортнішою для стрільби. Тобто усередині це фактично старий добрий АК-74, але, на нашу думку, позитивно модернізований, перероблений в кращу сторону і, відповідно, працювати з ним зручніше, простіше і навіть точніше, ніж із стандартним АК-74. Для початку, як ви зрозуміли, так як це компоновка Bullpup, то магазин у нас ставиться позаду, ближче до приклада. За магазином, точніше над ним, знаходиться вікно, звідки в нас вилітають гільзи, в якому ми можемо побачити частину затвора від старого доброго АК-74. Позаду знаходиться... Мені здається, що сюди зараз будуть викликати вогонь авіації. Шановні глядачі, якщо протягом цього відео сюди прилетить КАБ, вважайте мене націоналістом по смерті. Добре, продовжимо. Тут у нас знаходиться перемикач вогню. Ми можемо працювати як чергами, так і одиночним вогнем, що логічно, оскільки це автомат. Запобіжника тут у нас немає, він винесений вперед і знаходиться над спусковим гачком. Це кнопка, як на турецькому дробовику. З одного боку вона в нас має червону фарбу, але її тут практично не видно через те, що його помалювали в камуфляжний колір. Але воно надзвичайно зручно, оскільки ми можемо зняти його з запобіжника просто одним порухом вказівного пальця. Коли ми беремо зброю в руки, палець сам зручно лягає на цю кнопку, і ми можемо швидко його зняти і вести вже вогонь. Далі, спусковий гачок, і за ним знаходиться ще одна кнопка, яка теж дуже нагадує спусковий гачок, але це не ще один спуск. Це кнопка, якою ми екстрагуємо магазин. Тобто не треба натискати на цей важіль, який тут у нас залишився від АК-74, але він, можна сказати, нефункціональний. Тобто, щоб витягнути магазин, ми на нього не натискаємо. Ми натискаємо на кнопку.
І він просто у нас випадає. Тобто, наскільки це просто і зручно, коли всі органи управління розміщені в одному, скажімо так, місці. І запобіжник, і спусковий гачок, і кнопка скидання магазину. Щоб вставити магазин, він вставляється як в стандартний калаш, але навпаки. Ми вставляємо його не передньою частиною, а спочатку задньою частиною. І він стає. На перший погляд виглядає дивно, але з часом до всього звикається. Ручка затвора, вона може бути встановлена як з лівої, так і з правої сторони. Тобто максимально зробити це комфортним для стрільця, в залежності від того, правша він чи лівша. Єдиний момент, що тут не можна змінити, бо все-таки це калаш, не можна змінити вікно, яке буде випльовувати гільзи. І якщо ви лівша, то гільзи будуть пролітати у вас прямо перед писком. Ну, такі нюанси. Но із позитивного, чого немає на стандартних калашах, коли ми дослали патрон-патронник і ведемо вогонь, ручка не їздить туди-сюди, як на АК. Відповідно, ви можете брати спокійно собі десь тут рукою, тут рукою і не боятися, що воно вам дасть по пальцях. Особливо в лівшів є така проблема, коли лівша бере, там, скажімо, вперше калаш в руку, йому завжди прилітає по великому пальцю. І життя потім його вчить, що його туди ставити не можна. Тут цієї проблеми позбулися, і нічого у вас тут не літає, не їздить. Знизу у нас знаходиться планка Пікатіні, на яку по штату ставиться руків'я. Це не його рідне руків'я, руків'я там стояло якесь інше, але власник собі поставив те, яке йому зручніше, і працює з ним. Але вже у військо постачається зброя із руків'ям. Зверху у нас також стоїть суцільна планка Пікатіні, на яку ми можемо ставити оптику. По штату він іде із... Зверху у нас також є суцільна планка Пікатіні, на яку ми можемо ставити оптику. В українське військо постачається він із прицілами Aimpoint M4, і власник доставив собі ще магніфер сюди, щоб можна було підглядати на дальшу дистанцію. Ну або якщо нема потреби, відставляти його в сторону і стріляти чисто через коліматор. В чому тут позитив, що ця планка, вона намертво пригаратана до коробки, нічого тут не люфтить, нічого тут не їздить, відповідно, немає багатьох проблем, які у нас виникають при встановленні всяких планок на стандартні АК-74. Збоку у нас є з правої сторони ще одна планка Пікатіні, на яку по штату ставиться ліхтарик, назву його я не пам'ятаю, це не суттєво, можна поставити будь-який.
А ліхтарики не якісь собі, а інфорси на 600 люменів, блять.
Але у військо цей автомат іде уже із ручкою, з ліхтариком і з коліматорним прицілом. Спереду у нас стоїть, на перший погляд, здавалося би, штатний ДТК від АК-74. Насправді він штатний, але тут є певні, скажімо так, моменти, і розробники вирішили трошки <laughs> видозмінити цей момент для того, щоб можна було використовувати різного роду глушники не під цю здоровенну різьбу, яка йде на АК-74, а під різьбу, яку ми зараз вам покажемо.
Як ви бачите, тут, як на штатному АК-74, є оцей от пін, який ми затискаємо і скручуємо дульник. Але в нашому випадку це робити не треба, тому що тут в основі є ще один пін, який ми затискаємо і викручуємо не в ту сторону. І викручуємо ДТК разом із насадкою, на яку він одягнутий. Тобто розробники змінили трохи конструкцію і зробили різьбу на самому стволі. Різьба ця набагато менша, і під неї є у нас глушник, який є частково інтегрованим. Знову я не в ту сторону кручу. І він частково одягається на ствол. Тут нам треба затиснути і посадити його на посадочне місце. Відповідно, у нас виходить зброя із глушником. Очевидно, що глушник не буде повністю забирати звук стандартного патрона 5,45 на 39 з кулею 7Н6 або 7Н10, але як ДТК закритого типу він працює надзвичайно добре, що ми вам пізніше продемонструємо. З лівої сторони в нас є дві антабки, але вони можуть бути встановлені і справа. Насправді, на які чіпляється у нас ремінь. По штату ремні, зі слів власників, були дуже жахливими і їх не використовували, використовували свої кастомні, для того, щоб було зручно, комфортно і надійно. Давайте поговоримо про розборку, оскільки вона трохи відрізняється від штатної розборки АК-74, м'яко кажучи. Ну, для початку, як завжди, під'єднуємо магазин, перевіряємо зброю на розрядженість. Тут дуже добре видно патронник. Для того, щоб розібрати, нам треба витиснути пін, який знаходиться тут попереду. Він витискається дуже легко, рукою. Не треба використовувати молоток, аргонно-дугову сварку чи ще якісь інші інструменти. Так і не скажеш, що це зброя, яка була побудована на базі радянського зразка і модернізована в Україні. Легко витягнули і знімається в нас <laughs> щось схоже на ловер. Ну, це не зовсім ловер, оскільки тут всередині ніякого механізму насправді немає. Механізм у нас весь знаходиться ось тут. Далі беремо усю верхню частину і просто висовуємо її вперед і піднімаємо вгору, витягуємо назад разом із пружиною. Тут у нас знаходиться стандартна від 74-ки зворотня пружина, яка з цього, вона тут на осі знаходиться, відповідно, вона у вас не вилітає, і знаходиться буфер, який пом'якшує віддачу. Тут теж нічого складного. Тут у нас далі йде затворна група від стандартного АК-74, однак, як ви помітили, немає ручки затвора, вона просто тупо відрізана.
Ну, з нього багато стріляли, тому він засраний. Тобто тут усе штатно, як на 74-ці. Тут у нас спереду вже все трошки відрізняється, оскільки ця от трубка, якою у нас гуляють гази, якою гуляє газовий поршень, вона дещо модифікована. В ній всередині у нас гуляє механізм, який зводить автомат. Ми його витягнемо. Ось, є такий от вкладиш, який впирається в основу поршня. Тут є прорізаний паз. І коли ми досилаємо патрон в патронник, він штовхає затворну групу назад, відпускаємо, затворна група повертається вперед. І при здійсненні пострілу ручка не їздить, тому що поршень сміло гуляє собі в цій трубці, ніяким чином на неї не впливаючи. За рахунок цього вдалося досягнути факту, що ручка не рухається при стрільбі і, відповідно, не б'є вас по пальцях. Ну, мене тішить, що в Україні змогли додуматись до того, до чого не додумалися в совку. А може й додумалися там, але не реалізували. Ну, менше з тим. Все одно український калаш краще. Як би це дивно не звучало. Як вдалося вивести спусковий гачок і клавішу скидання магазину вперед? Завдяки тягам. З одного боку, це сильна сторона, оскільки він спростив і зробив більш комфортним використання цього автомата. З іншої сторони, це, можна сказати, його слабка сторона, оскільки велика кількість цих деталей, вона вимагає, щоб зброя була чиста. Відповідно, якщо його <laughs> засирати і не чистити так, як це можна робити умовно із старими калашами, хоча старі калаші, якщо не чистити, теж будуть клинити, будемо говорити правду людям. Тут ситуація аналогічна, але він вимагає трошки більше уваги. Не можна сказати, що він прям там від любої піщинки вас буде клинити, але зброю треба чистити, щоб вона нормально працювала. І це саме стосується і вулкана. Збираємо зброю у зворотньому порядку. Так, це в нас сюди. Це у нас сюди. Вставляємо у пази затворну групу. Тепер вставляємо пружину на місце. Тут теж важливо попасти в пази і завести назад верхню частину, тут кришку, яка в нас закриває механізм. Вона, мабуть, має якусь правильну назву, але я її не знаю. О. Закриваємо.
Зброя зібрана. Тепер нам залишилося зробити з неї кілька пострілів і показати, як воно працює. Друзі, в нас вітер, ну нам на нього начхати, як йому на нас. Вистріляємо трошки патронів із цього чудового автомата по залишку нашої плити від того гризку, а потім спробуємо, може, кудись трошки далі, там теж є якісь мішені. Правда, вони вже подірявлені, фіг ви повірите, ще в них влучив. Коротше, менше з тим. Я забув, що це автомат. І нюанс в тому, що плита вже впала. Ви помітили, постріл чергою короткою і одразу влучання. Віддача тут мінімальна, тобто зброя є приємною і комфортною. Але це висновок зроблений з двох пострілів. Давайте більше постріляємо трохи. В принципі, можна й одною. Знов плита впала, запобіжник. Закінчились набої. Відповідно, ми натискаємо. Магазин у нас в руці. Чого бракує цьому автомату, як на мене, це затворної затримки. Але як не крути, все-таки це автомат Калашникова. Тому затворну затримку сюди не завезли. Але все-таки, як казали в одному відомому мемі, it's machine gun! Ну це не кулемет, але це автомат. Знов плита кудись пішла. Так, мені це подобається.
Не затиснув до кінця клавішу, вона не хотіла віддати магазин. Затискайте, і все буде нормально. У нас перемикач вогню як справа, так і зліва, відповідно, можна це робити будь-якою рукою. Спробуємо трошки далі. Так і хочеться сплутати замість спускового гачка моментом натиснути на клавішу викидання магазину. Якщо і натиснути повністю, то магазин має шанси випасти. Людина, яка звикла уже певний час працювати з арками. Ви не дивіться, що в мене стійка рагульська, а взагалі не беріть з мене приклад, коли вчитеся стріляти чи стріляєте. Стріляйте нормально, бо я стріляю як попало. Там відро метрів за 100, і по ньому навіть щось влучає. Ну, мені подобається цей автомат, навіть дуже подобається. Давайте поставимо його, давайте доб'ємо цей магазин, а потім перейдемо на запобіжник. Я сказав на запобіжник, я мав на увазі на глушник. Так, механізм у нас, ай, оперний театр, нагрівається. Ніж я віддав кулеметнику. Є ножик. Пилка для ногтів. <laughs>
Рукавички в кого є?
Чи в ту? Волині.
Назад крутани.
Друзі, це не означає, що для стрільби з цього автомата потрібен розрахунок у три людини. Просто я криворукий. І так, зняли ми ДТК штатний і замість нього можемо почепити банк.
Тут теж треба трошки підтиснути, його краще зафіксувати.
Є ножик?
Є щелчок. І так, банка трохи змінює баланс, ну, очевидно, вона така не легенька. Скільки, ти казав, в тебе з Арчером воно важило? 6 кілограм. З ДТК закритого типу з глушником, з прицілом Арчер тепловізійним, автомат важив 6 кілограм, але за рахунок його компоновки навантаження на руки відчувалося набагато менше. Зараз ми зробимо, трохи постріляємо із глушником. Но хочемо зазначити наступне, що коли ви ставите глушник на цей автомат, то вести довго інтенсивний бій ви не зможете. Тобто це для більш тонкої і ювелірної роботи. І зараз ми вам наочно продемонструємо чому. Зверніть увагу на патрони. Я не знаю, видно, не видно. Ось. 5,45. Зараз ми зробимо кілька пострілів. А? Вода впала. На запобіжник. Подивіться, ще небагато, але вже тут з'являється копоть. Багато газів повертається назад, і зброя прям дуже інтенсивно засирається. Тому слід враховувати, що при інтенсивному використанні зброї з глушником багато порохових газів повертається назад, і там після 6-7 магазину у вас можуть почати виникати труднощі в вигляді клинів. Тому глушники для ювелірної роботи, ДТК для піхотної роботи. І в будь-якому випадку не забувайте чистити зброю. Мені подобається, що в нього слабенька віддача і можна вкладатися пофіг як. Впирати його хоч собі там, ну, я не в плече, я його в верхню частину біцепса впираю фактично, із певних причин. І нормально воно собі летить туди, куди потрібно. Мені подобається ця зброя.
Що ж, панове, я думаю, що в мене щось випало, нічого не випало. Це був канал «Хлопці з лісу», і це був огляд на український автомат «Вулкан», який є, як хтось сказав, в українському медіапросторі, є глибоким переосмисленням автомата Калашникова. Дуже вдале, скажімо так, переосмислення, дуже вдала конверсія. Зміщено центр маси назад, зброю стало тримати зручніше, віддача стала в неї м'якшою, вона стала комфортнішою в експлуатації за рахунок того, що більша частина органів управління, саме запобіжник, спусковий гачок і клавіші скидання магазину, знаходяться в зоні доступу вказівного пальця стрільця. Перемикач єдине, що знаходиться вгорі, але це не є критичним. Багато чого змінено. Вас не буде бити по пальцях ручка затвора. Вона не літає туди-сюди, відповідно, маса елементів автомата, які рухаються під час стрільби, відповідно, енергія, яка б'є в віддачу, вона є меншою, відповідно, зброя стріляє кучніше. Ну, на нашу суб'єктивну думку, це дуже вдала конверсія автомата Калашникова. Що ж, на цьому будемо завершувати. Хочемо подякувати підрозділу Бранденбург 800, який люб'язно надав нам на огляд цей автомат, в якого, власне, на озброєнні він і стоїть. Хочемо подякувати усім військовим, усім людям, які служать в різних силових структурах і захищають нашу країну від московської орди. І подякувати всім вам. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.